Конфлікт у метрополітені. Власники і продавці підземних кіосків б'ють на сполох. Їх позбавляють місця роботи і навіть майна через новий пункт у правилах пожежної безпеки. Вони ж на знак протесту навіть пообіцяли оголосити голодування. Щоправда, до цього справа так і не дійшла. Адміністрація метрополітену таки запросила мітингувальників до діалогу. За перемовинами спостерігала Анастасія Буриленко.
Транспаранти, гучні вигуки і погрози від мітингувальників почати голодування прямо під стінами станції метро «Політехнічний інститут». Піти на такі крайнощі, за словами дрібних підприємців, їх змусили дії адміністрації метрополітену.
Влада приймає перелік правил пожежної експлуатації, пожежної безпеки при експлуатації об'єктів, які знаходяться в метрополітені, які, за яким має бути шість метрів у переходах, підземних переходах. Ясна справа, що в багатьох переходах тих шести метрів немає. Але на основі цих правил пожежної експлуатації тих підприємців, які працюють по додатковим угодам і, по, і орендують, є орендаторами торговельних площ в метрополітені, вимикають світло без будь-якого діалогу. Вимикають світло. Вони продовжують платити протягом чотирьох-п'яти місяців. Тут кожен, ну, кожен сам, вони покажуть там документацію і так далі. Ви поспілкуєтеся вже більш детально.
У відповідь на погрозливі заяви представники установи розводять руками. Такі правила пожежної безпеки, які оновилися ще у дві тисячі дванадцятому році. Зокрема, саме тоді додали пункт, яким зараз найбільше невдоволені підприємці.
Всі мафи, які збудовані на площах метрополітену, вони будувалися в двохтисячних дев'яностих роках. І вони були як тимчасові, вони не будувалися як стаціонарні. За цей час змінились норми. Огороджуючі конструкції повинні мати межу вогнестійкості, в тому числі і вітражні вітражі, які стоять. В старих кіосках ця норма ніде не виконана, тому й вони не відповідають не тільки по розташуванню, а й по огороджуючим конструкціям.
Мітингувальники ж готують звернення, намагаючись хоч у такий спосіб вирішити свою проблему. Вони заявляють, що такі зміни правил лише привід розігнати підземних підприємців і знищити малий бізнес.
Вони не, вже намагаються скасувати. Навіщо тоді їх було приймати, якщо їх зараз будуть скасувати? Тому що вони вже не потрібні, вони і так їх витісняють судовими рішеннями як боржників. Їм ці правила не потрібні. Їм потрібно туди загнати нових, якихось нових, один, щоб тільки був власний крупний капітал. На даний момент в переходах ви можете потім після, ну, під час акції там і так далі, якщо хтось захоче, можете, вам екскурсію зроблять, покажуть, як на одних працюють, є світло у одних кіосках, поряд не працюють, нема світла, їх намагаються витіснити.
Опозиція цю думку не підтверджує, мовляв, всі рівні перед законом і правилами.
Сейчас внизу они за- заявили, что места, где их ки- где киоски этих предпринимателей сняли, поставили другие.
Это неправда. Все э, места, которые были демонтированы за последний год, полтора года, ни на одном месте не появился ни один киоск. То есть, если есть у кого-то сомнения, мы предлагаем публично для всех обследовать еще раз все места демонтажей, и все могут самостоятельно убедиться, что там, где демонтировано, не стоит никто и стоять не будет, потому что это нарушает правила пожарной безопасности.
За словами активістів, їм нікуди подітися, адже вони залишаються без засобів до існування. Вийшли на мітинг і продавці. Кажуть, були готові працювати в будь-яких умовах, аби зберегти який-не-який, але заробіток.
Не лишайте мене роботи. Я хочу працювати. У мене предпенсійний вік. Мене на роботу ніхто ніде не візьме і ніхто ніде нас, таких як я, такого віку, ніхто не жде. Щас молодь без роботи.
А скільки вам років?
п'ятдесят чотири роки. Я оформлена, працюю більше десяти років. За мене проплачуються налоги, поповнюється бюджет міста. І мене лишають роботи.
Адміністрація метрополітену, у свою чергу, від діалогу не відмовляється. Запросили мітингувальників на розмову, але зазначили, що допомогти тут, на місці, нічим не можуть. Вже є рішення суду щодо ліквідації кіосків, які не відповідають правилам. Цієї п'ятниці о восьмій ранку сторони домовились знову зустрітися і обговорити детальніше ситуацію і можливості компромісу. Анастасія Буриленко, Андрій Харченко. ПравдаТУТ.